Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Перший україномовний канал, присвячений металообробці. Сьогодні буде робота, яку я вам ще не показував, <clears throat> але я завжди хотів вам то показати. То є маслозабірник від автомобіля Volkswagen. Тут він сідає до маслонасоса, <clears throat> сюди тягне масло. Значить, якщо вам видно, є виробітка на тут дві шестерні виїло такі якби свої <clears throat> кольцеві канавки, так? От. Одним словом, <clears throat> треба зробити, щоб то було рівно. То мій колега мені привіз, каже, <clears throat> ніхто не хоче за то братися. Всі кажуть, що то неможливо і так далі. Ну, сьогодні я вам покажу, як це можливо. Як зробити таку роботу, коли в нас абсолютно немає жодної ніякої бази. Абсолютно ніякої. Ну, є варіант який. Такий для тих, хто любить попрацювати руцями. Шабрити по плиті. Вишабрити то. Ну то не наш шлях. Ми того робити не будемо. Ми будемо робити на плоскошліфувальному. І я вам покажу, як же ж то ся робить. Поїхали. Отже, на магнітну плиту плоскошліфувального ми кладемо нашу перехідну плиту. Замагнічуємо. Піднімаємо шпіндельну бабку максимально вверх. У нас треба шліфувати отак. У такому от положенні. Жодної бази, навіть близько. Нічого нема. Так, добре, зараз покажу, як же ж то зробити. Отже, прикрутив кусок ОСПшки, то буде в нас упор. Отакий от упор. Ну і отак от нам треба нашу деталь виставити. Шляхом підкручування домкратиків ми маємо її виставити чітко в горизонталь. О. Щоб було чітко, ми зараз по рейсмусу прикинемо. Упор є для того, щоб воно тут вперлося, щоб воно нам, не дай Боже, не втекло. Ми зразу отут же ловимо одним прижимом. Так. Зразу ловимо прижимом. Так. Тут так буде зле.
Так, зле. От бачите, чим більше отворів, тим краще. Навіть отак от його закрутимо, щоб воно нам і туди вперло, і туди. Коротше, отак от по рейсмусу виставляю. Тут, тут. Ну, я виставив гарно. Я думаю, до десятки точно. Так. 35. Можна ще чуть-чуть у ту сторону підняти. Як робиться? Значить, береться, ось ставиться рейсмус і вручну домкратики підкручуються. Так, після того, як виставили, тепер прикидаємо, як же ж у нас буде вся ця шабатура їздити по плиті. Так. Нам треба так от, щоб отут камінь пройшов. Ну, тако ідеально. Можна навіть отак от. Ну, зараз попробуємо шліфанути. Перед тим, як включати камінь, включаємо просто гідравліку. І дивимося, як воно буде. Ну, більш-менш. Сильно не дасиш. Починаємо з центру. По чуть-чуть. Спішити нельзя. Чистові проходи я бризкаю отим маслом, яке мені Вітя Назаркевич подарив. Дуже кльове. Я його використовую при нарізці різьби. Так, тут акуратно. Зачіпає прижим. Ну все, то вже фінал.
Зараз витрем, подивимося, що вийшло. Ну. Я колись мав можливість спілкуватися з одним шліфовщиком шостого розряду. Йому принесли були деталь <clears throat> алюмінієву. А він каже: "Я такого шліфувати не вмію, бо магніт алюміній не бере. Все. Я вмію тільки желізне. Тільки желізне". О. Тут <laughs> то така робота, що 15 хвилин виставляєш, а 2 хвилини шліфуєш. О. Зараз витримо. Ну, отак от получилося. Ну, чистенько, гарно, на гладко. От точно таким самим способом можна шліфувати автомобільні колектори, там ще якісь хитрі деталі, які не мають бази. Ну, тобто треба отак от вийожуватися, народ. Але отака плита з отворами, та йоніка. У мене велика йоніка є і маленька йоніка. То вона в тому плані дуже рулить, бо тому що на ОСП збирати це трошки тяжче. А отак абсолютно реально. Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Перший україномовний канал, присвячений металообробці. Блок двигуна від автомобіля Volkswagen T2. Ото він після розточки, після хонінговки. <clears throat> Проблема. То навіть не проблема тут. Хлопці хочуть пошліфувати верх. Справа в тому, що якщо його поміряти, то має він по висоті рівно 280 мм. І мені по висоті він на шліфовку не стає. Не стає. От зараз я поміряю, <clears throat> так при вас. От в мене стоїть магнітна плита, так, от. До торця каменя в мене є 220 мм, грубо кажучи. То максимально. Якщо я поставлю менший камінь, ну скільки, ну ще міліметрів 30 зекономлю, то буде 250, ну 260. Ну 280 ніяк не запхаю, то вже мені майже під сам фланець доходить. От, якщо взяти, відкрити, То від дзеркала плити 280 тут якраз під фланець. Тобто не проходить ніяк. Я робив таку роботу, але то тоді клієнтові повезло. У мене тоді була знята магнітна плита. Ну, ясен пень, що ніхто не буде зараз знімати магнітну плиту раді отого одного чуда. Будемо робити на фрезерному. Значить, наш возик в тому плані нам допомагає. Ото принесли під двері, на возик поставили. Я собі зараз його, значить, зараз підзачистимо базу. В комплекті з тим блоком йшла отака от весільна сорочка в комплекті з блоком. То так вона в комплекті з ними поїде назад. Ну, коротше, зараз ми тут все гарно зачистимо, витримо, ставимо на фрезерний. Ставимо на фрезерний. На фрезерний така висота пройде. Поїхали. Так, поїхали. Підвозимо собі до станка блок. Тут я все витер, все чистенько. Стіл відженемо трохи сюди. Так, базу я зачистив. Будемо ставити його прямо на стіл, ніяких паралельок, нічого. У нього гарна рівна база, вона має гарно співпасти нам з... О, він нічого не хитається. Стає чітко. Так, а як його кріпити? Отут раз. А з того боку, отут візьмемося за штифт і отут два. На три прижими його зараз закріпимо і забацаємо. Поїхали. Так, закріпився, значить. Тут за вікно, тільки не дай Боже вас брати коли-небудь за вкладиш. За вікно. Тут за штифт. Тут так само за штифт і тут знову за вікно. Тут заглушка. Тут нема розпредвала. Чи там не розпредвал, що там. Ну, коротше, якийсь там вал крутиться. О, ну зараз будемо бацати. Ну, отак от. 315 обертів. І подача 40. Я дав 5 соточок. І так їдемо. З блока знімати багато не треба. Отут він трохи має витиснути. От. Ну, отак от їдемо.
Ото дійшов вперед 5 сотих і назад дав 2. Отак от вийшло. Я не знаю, що Толік хоче від того блока. Не був він кривий, а я його і не міряв, в принципі. То такий моторист, що він як збирає все, то в нього все має бути шліфоване, все має бути підігнане. Я вважаю, що то є правильно. Я як тільки сюди переїхав до Львова, ну от то теж до нього я робив. Переїхав до Львова, то зразу тут багато такої роботи появилося. 7 соточок всього-навсього накотив блок. Ну, коротше, просто-напросто освіжили. От. Ну що, та робота проста, простіше простого. Там хтось в коментарях казав, чому ви кажете, робота тупа? Та бо <laughs> то я не з ціллю там клієнта образити чи ще щось. Робота тупа, бо особо тут ніяких ні складностей, ніяких сильно мозгами не треба тут навіть думати. Поставив, виставив, підготувався, заточив різець і зробив. Колись казав мій покійний наставник, пацаняча робота, пацаняча. То означало, що робота, яка не вимагає сильних навиків, там, якихось дуже вагомих трудових чи кваліфікаційних внесків. О, пацаняча робота. Давайте я буду говорити тепер так, як він колись говорив. Пацаняча робота. Все, на виїзд. Готово. Знову до Т2 <laughs> Толікового. Коротше, ставить він отой лямбда-зонд, так званий датчик кисню вихлопних газів. Вроді так воно називається. Лямбда-зонд. І він хоче його вкрутити вон в той от отвір. Справа в тому, що тут в оригіналі йде 12 на 1,5 різьба, а тут 18 на 1,5. І зверніть увагу, що якщо ми зробимо чітко обкатаємося по отвору, так, то в нас тут вийде дуже, дуже сюдовово. Тому тут якраз той момент, той випадок, коли не треба обкатувати отвір. Тобто ми приблизно прикинули на 18, ми маємо його змістити і туди, і туди, щоб ота стінка була не така худа. Значить, бачите, що у нас під кутом стоїть база. Ото я його впер сюди в паз, домкратиком там, домкратиком тут, тут прижимом. Ну і зараз потихеньку ми то діло розточимо. Так, все у нас зажато, зажато.
О, <clears throat> ну отак от іде робота. Я так накидаю фільмів вам про того Т2. То Толік вирішив з нього зробити суперкар. Машина прикольна. Він там мотор інший ставить на неї і так далі. Вроді би. Так. Так, я взяв по нулях. Зараз я підкручу і добавлю, будемо розточувати. Ну от, бачите, як зі зміщенням йде. Зі зміщенням. Значить, дрелькою. Я не знаю, як то зробити. Ну, я знаю один спосіб, його можна зробити дрелькою. Значить, берете сверло на 16,5 і сверлите, але щоб получався зміщення, то треба, щоб був напарник, який збоку дошкою тисне дрельку в сторону. Розумієте? От ви сверлите, а він дошкою відтискає патрон в сторону, щоб отримати зміщення. І воно тоді виходить до мікрона. Реально до мікрона. Ну я ще так не вмію, я просто працюю сам, в мене нема напарників, знаєте. О, тому я ще поки так не вмію. Я мушу отак от дрочити по штангелю на розточному там і так далі. Що у нас є? 13,5. У нас ще 3 мм в запасі. Поїхали далі. Тепер далі. Знімаємо, торцуємо поверхню контактну, щоб лягла мідна прокладка. Ну, як робиться? Отакий різець, така лопата широка. Обов'язково тільки вручну, тобто ніякої автоподачі, щоб ми могли відчути. Лишається зняти фаски. Одну фаску. Спочатку торцуємо, потім знімаємо фаску, бо тому що якщо би спочатку зняли фаску, і коли ми отою широкою лопатою торцуємо, то <clears throat> можемо фаску просто-напросто спиляти, та й все. І не буде фаски. Ага. Так. Той різець не годиться. <clears throat> Зараз інший візьмемо. От. Коротше, народ, є дуже багато всякої роботи. Зараз.
Так. Підведемо, подивимося, що каже. Добре каже. Добре каже. Поїхали. Є фасочка. Так, ну і лишилося нарізати різьбу. Мечик 18 на 1,5, вороточок, який мені подарував Сережа Косаховський, дуже класний. Мені сподобався він такий. Ну, гартовані губки, все як має бути, знаєте. Не ге, не ге. Так, можна підперти центром для суосності, ну, якщо руки грають, то воно йде зразу рівно. Чугун на сухо ріжеться різьба прекрасно. Щоб не робити каші отої масляної, чугунно-масляної. Останні витки завжди викручуйте руками, тому що вороток може зіскочити, може бути біда. Так, то перший номер, а другий номер в мене є отакий трошки нестандартний. Мається на увазі не з того комплекту.